Ми вже і всередині.
Тому що там все погнило, і треба буде потім складати. Це я мав сьогодні їхати в Могилів за бусками цими. п'ятнадцять на п'ятнадцять.
Так, обійдемо кімнати.
Там оце йде на двадцять, а це п'ятнадцять на п'ятнадцять бусок.
Ну, тут одразу ми попадаємо на другий поверх і
От. І це треба буде їх тут відривати акуратно, складати по очереді і потім далі е, це.
бачимо залишки прекрасного,
Так само як тут.
прекрасного оздоблення.
Це тут один, два, три буска.
Піч, з якої, на жаль, вирвані всі металеві частини,
І ось цей теж бусок.
білі кахлі світлої глини. О, ну отут ми вже бачимо прекрасні двері з автентичними розписами, які вже дуже постраждали, на жаль. Ну і головна зала. О, яка пишнота і який занепад. Ще одна кімната із оздобленою стелею. Хоча здається, що цей синій колір – це вже пізніші помалювання, такі покращення. Тут від печі не лишилося нічого. Далі така салатова кімната з прекрасними сецесійними дверима. Ось ці видно краще. Ось. Що це вже є, якщо сама садиба десь може відноситься до кінця дев'ятнадцятого століття або сам початок двадцятого, то двері, мабуть, вже трошки пізніші. Ще одна красива біла піч. Ну і дивимося на стелю. Стеля була розкішна. Пейзажі, сільські види, зима в медальйоні, весна, літо з цієї сторони і, ну, припустимо, що осінь з цієї. Так, ці двері, мабуть, ну, вони нас нікуди не виведуть, бо зачинені, добре? Так, вернемося до центральної зали.
Тут мала бути кімната у мавританському стилі з цієї сторони. Так, ось вона. Яке прекрасне оздоблення. Нагадує цей шоколадний будинок у Києві. Там також кімнати у різних стилях і, очевидно, та сама дата побудови або е, цей садиба Когана, очевидно, може трошки пізніша, коли людина вже, е, хазяїн, замовник, подивився на ті зразки, які є в столиці або довкола, і зажадав собі такої самої пишноти і краси. Ось такі вікна, двері новенькі, свіжо відновлені. Ну, таке враження, якби можна було трохи збільшити, що там або, <laughs> або стилізовані написи арабською в'яззю. Ну, хіба сфотографувати і потім, і потім роздивитися, чи там, ну, дуже подібне на Аллах, е, на напис. Я сфотографую пізніше і роздивлюся. Ось така розетка посередині. Підлога. Ну, ось така вона була, очевидно, різнокольорового дерева. Пізніше була пофарбована за часів дитячого садка. Двері різьблені і розмальовані. Ну, як відновити таку, таку пишну ліпнину? Тут є ідея така, що можна надрукувати, зняти зліпки або якось оцифрувати. І якщо оцифрувати, то можна надрукувати на три де принтері. Ем, і таким способом спробувати щось відновити. Ну, але наразі воно потребує консервації, перш за все. А такі дівчаточка путті. Можливо, слово путті то хлопчиків стосується, а до дівчаток якось інакше треба було означати. Ось така ліпнина розкішна. Ось ці двері, через які ми з тої сторони намагалися пройти. Ось ця славнозвісна зала.
Так, подивимося інші кімнати. Амури намагаються вполювати пташечку. Що в нас тут? О, тут ліпнина розкішна. Це кімната, яка виходить на терасу до тої прибудови. Ну, е, оскільки прямого світла нема, роздивитися важче, але тут ліпнина на стелі просто фантастично. Такі ось кесони з розмальовками, е, панелі такого під мармур малюнку. Ось тут у нас тераса, веранда, де ми вже були, звідки ми розпочинали.
Оце ці.
Угу. Ну, піч, мені здається, намагаються відновити.
Це все треба і я.
Ну, далі все набагато сумніше.
Дякую, це ж аж туди треба його, бо ж там теж нахилилося. І ця стіна, виходить, тягне ту стіну, буде тягнути.
Так, тут якісь санвузли,
Це оце те образку, цю треба вже хоч по тако перемуровувати.
тут сходи вниз, невеличка кімнатка. Ну, і це прибудова пізніша, вона в, непо...
Ну і ця віранда, виходить, що вона, вона то вимурована не припадає, тут багато такого.
в поганому стані, оскільки якість побудови там інакша.
Зараз мені я літав, видно так. Тут не вимуровано.
Ще одна кімната, зачинені двері. Зачинені. Так. Ну, ось така пишнота, ось в такому, ось в такому стані. Ось ця, ця зала, фото якої всі, мабуть, бачили.
Це я хочу.